Усіх вітаю! З вами голосове чтиво. Не забувайте поставити вподобайку та поширити дане відео, а також підписуйся на канал. Розділ одинадцятий. Втома не мала жодного значення, і спрага теж. Хоч і та, і та існували і подавали настирливі сигнали. Їх треба було ігнорувати. Статус має свої привілеї, а ми не збиралися користуватися ними, не набувши відповідного іміджу. Я потрусив Мортона так, що в нього розплющились очі, і він мляво кліпнув на мене. Ще одне зусилля наостанок, Морте. Ми прямуємо до військової крамниці і там розтринькаємо трохи грошей. Опісля ми станемо вільними птицями та будемо їсти, пити і розслаблятися. Ти готовий? Ні, я побитий, змучений, мертвий. Я неспроможний рухатися. Ти йди далі, я не витримаю. Тоді мені просто доведеться здати тебе сержантові Бельбасу, який щойно нагодився та стоїть якраз за твоєю спиною. Мортон, зболено зойкнувши, підскочив у повітря та побіг, ще навіть не торкнувшись ногами землі. Я його не відпустив. Звиняй, нема тут ніякого Бельбаса. Це я збрехав, аби запустити в тобі потік адреналіну. Ходім. Ми пішли. Швидко, поки сплеск енергії не вичах. Завдяки йому Мортон дістався до військового магазину, де я притулив його до стіни неподалік касира, вручивши свій стос паперів. Стій тут, новобранцю, не ворушись і не випускай з рук цих паперів, бо я з тебе щонайменше шкуру спущу. Упхнувши папери до його зм'яклих рук, я прошепотів. Якого розміру кітель візьмеш? Він багато разів кліпнув. Я покліпав за ним і врешті-решт видобув потрібну інформацію. Я купив дещо у знудженого продавця, додав до цього кілька смужок і тюбик суперклею. Заплатив за все частиною грошей Гоу. Дякую, капрале. Та й повів Мортона вглиб крамниці. До порожнього в цей час доби сортиру. Заходитиму до кабінки по одному, мовив я. Нам не треба чиїхось недоречних висновків. Зніми польовий одяг і вберися в цю форму. Ворушися.
Поки він перевдягався, я перечепив на свої рукави нові сержантські нашивки поверх капралових. Коли Мортон натиснув на змив і вийшов, я поправив йому шийну хустку та приклеїв на рукав знак підвищення. Його польова форма, як і стос паперів, опинилась у смітті. І ми подалися до бару для унтер-офіцерів. Пива чи чогось міцнішого? Запитав я. Я не п'ю. Тепер п'єш і лаєшся. Ти в армії. Сиди тут і посміхайся, як капрал, а я зараз повернуся. Я замовив дві подвійні порції нейтрального злакового спирту і трохи пива. Влив етиловий спирт у пиво, скуштував його, щоб упевнитися, що воно не видихнулось, а тоді потупав до нашого столика. Мортон випив, як йому і було наказано. Вибалушив очі, охнув, а тоді випив знову. На його щоках заграв рум'янець. Тим часом, як я вихилив половину своєї склянки і щасливо зітхнув. Не знаю, як тобі подякувати, що й сказати. Тоді не кажи нічого, пий до дна. Я рятував власну шкуру, а ти просто опинився поруч. Хто ти, Джеку? Звідки ти знаєш, як робити те, що ти робив? Ти б повірив мені, якби я розповів, що мене відрядили сюди як шпигуна, вишукувати військові таємниці? Так. Ну, я не шпигун. Я такий самий призовник, як і ти. Щоправда, мені доведеться визнати, що моя батьківщина значно далі, ніж Пенсильдельфія. Ось і все. Допий склянку, ти швидко навчаєшся. Я візьму ще пару напоїв і трохи їжі. Тут, як я бачив, є котоброди. Візьму кілька штук. Їжа та випивка пригодилася, як і смуги на наших передпліччях. Мортон жадібно накинувся на свій харч. Я їв повільніше, уже якось непомітно замислившись про наступний крок. Далі були сигари. Гаманець Гоу виявився бездонним. І знову випивка. Це реально класно, Джеку. Реально класно. Ти реально класний. Реально класний. Спи, промовив я, коли його погляд розфокусувався, а голова з глухим стукотом опустилася на стіл. Ти прокинешся новою людиною.
Сам я пив потроху, бо хотів від алкоголю лише стимуляції, а не забуття. У клубі було майже порожньо, крім нашого столика. Зайнятим стояв усього один унтер-офіцер, за яким спав так само, як Мортон. І, певно, був так само п'яний. Прості задоволення військового життя. Я трохи відпив і згадав свою попередню військову кар'єру. На Спіовенте, слона, нині покійного, та людину, винну в його смерті. Я вас не забув, капітане Гарс, аж ніяк не забув. Тихо сказав я самому собі. Бармен протер одну склянку і позіхнув. Він не раз уже бачив клієнтів, які теревенять самі з собою та напиваються до безпам'яті. Останні кілька днів йшлося тільки про виживання. Тепер я починаю йти вашим слідом. Ми в одній армії, на одній базі. Мені раптом замакітрилося в голові, і я поставив склянку. День удався довгим, і я був стомлений, як Мортон. Із музичного автомата чарівливо рипіла музика в стилі кантрі та шахтарська музика. Навколишній світ сповивав спокій. Поки що. Я почув легеньке шкряботіння і опустив погляд на притулені до стіни коробки. У темряві за ними щось ворушилося. Поки я мовчки тупився туди, з-за коробок вигулькнули рухливий носик і вусики. А потім голова щура, в очах якого відбивалися вогні бару. Щур неначе дивився на мене. «Вали звідси», – кинув я, поки в супі не опинився. Я захихотів із власного дотепу. «Джиме ді Ґріз, я мушу з тобою поговорити», – промовив щур низьким голосом. День і справді видався нелегким. Це занадто. Хай я цього і не усвідомлюю, але від неймовірного напруження надломився. «Іди геть!» – процідив я. «Ти витвір моєї уяви, а ніякий не справжній щур».
Я покінчив зі своїм напоєм одним ковтком. Щур виліз на коробку і поглянув на мене. Звісно, я не справжній щур, я капітан Варот із флоту Ліги. Обережно, так аби не розбудити Мортона. Це була моя галюцинація, і я хотів залишити її собі. Я взяв із його зм'яклих пальців склянку з напоєм і вихилив його, як і власний. А ви, капітане, трохи зменшилися, відколи я розмовляв із вами востаннє. Усміхнувся я. Кінчай клеїти дурня, ді Ґрізе, і послухай мене. Цим щуром-шпигуном керують на нашій базі. Тепер розпізнали її ідентифікували. Хто? Щур? Стули пельку! Зв'язок обмежений. Є ймовірність того, що їхні детектори вловлять сигнал мовлення щура-шпигуна. Нам потрібна твоя допомога. Ти проник на їхню військову базу. Ти перший агент, який на це спромігся. Агент? Я думав, що злочинець, якого ви везете додому на суд. Я сказав, нам потрібна твоя допомога. Це вкрай важливо. На кону стоїть не одне життя. Генерали планують вторгнення. Ми знаємо це з їхніх перехоплених повідомлень, але не знаємо, де відбудеться висадка. Брастір – великий континент, і атака можлива де завгодно. Може статися багато смертей. Ми мусимо з'ясувати, де вони збираються. Двері до бару розчахнулись, і досередини влетів, розмахуючи пістолетом, якийсь офіцер. За ним дибав навантажений електронним обладнанням технік. «Сигнал іде звідти, сер», – крикнув він і показав просто на мене. Що цей кагальний рядовий робить у барі для унтер-офіцерів? Прокричав я та скочив на ноги, копнувши при цьому коробку. Щур упав на підлогу, і я наступив на нього сильно. Не страждайте кагальною, сержанте, промовив офіцер. Це пріоритетне розслідування. Сигнал припинився, сер, повідомив технік, вовтузячись зі шакалами на своїх приладдях. Отже ж какал! Вилаявся офіцер, вкладаючи свій пістолет до кобури. Ці алкаші не мають передавача. Може, він на вулиці по той бік стіни, у транспорті, що рухається. Ходімо. За ними хряснули двері. Бармен протер свою склянку.
Тут таке дуже часто трапляється? Спитав я. Ага, у нас на базі однозначно неспокійно. Мортон важко захропів, а я тицнув у розчавлені рештки сталевого щура носаком черевика. Лихе знамення. Викотилось одне зубчасте колесо і заторохкотіло підлогою. Вистав їх знову, гукнув я, і візьми одну собі, бо решта цих кагальців уже вкрай у сновидінь. Ти сама доброта, сержантику. Щойно прибув? Сьогодні. У нас на базі, як я сказав, неспокійно. Його голос потонув у гучному свисті, з яким увімкнувся телевізор. З екрана знову гнівно зиркав військовий диктор у чорному. Ідентифіковано шпигуна, що висадився у Маргавено. Він спробував замаскуватися під звичайного призовника та потрапив до армії. Завдяки рішучим діям поліції було встановлено за одягом його особу. А як же? Дії поліції. Там просто передивлялися пошту. Я вирішив, що переслати одяг із призовного пункту на поліційну дільницю – це далеко не так кумедно, як тоді здавалося. Затріщали завади, диктор зник з екрана, і його заступив інший офіцер. А тепер послухайте, прогорлав той. Наразі базу повністю зачинено на вихід. Повторюю, Мордстерторо заблоковано, ворота запечатано, відльоти літаків скасовано. Шпигуна, який висадився у Маргавено, ідентифіковано як доправленого на цю базу новобранця. Ось його знімок. Моє серце пропустило один чи два удари, а тоді заспокоїлося. На екрані з'явилося розмите фото Джека з краденого посвідчення. Я ще на крок попереду. Невдовзі виявлять, що Джек п'ять тисяч сто тридцять восьмий уже не на базі, і пошук розгорнуть у якомусь іншому місці. Я забрав свій напій і повернувся до столика, де подивився у великі налякані очі Мортона. «Хочеш випити?» – запитав я, перш ніж він зміг заговорити. Мортон забулькав і тицнув на екран. «Ти чув це?» – перепитав я і копнув його під столом. «Що то за шпигун, який дозволяє призвати себе до армії? Оце так шпигун! Присягаюся, він попадеться і загине ще до сутінків». Коли він трохи розслабився, я продовжив, хрипко шепочучи.
Обшукувати цю базу доведеться довго. Ні, вони ж знають, де саме шукати. Вони знають, хто ти такий, Джеку. Підуть до сержанта Бельбаса, а той їм скаже, що перевів тебе до капрала Гоу. Тоді вони знайдуть Гоу і... І слід уже охолоне. На обшук такого великого табору їм знадобиться кілька днів. А не зловивши шпигуна відразу, вони просто приведуть його знову. Їм бракує розуму надумати шукати шпигуна в документах на комп'ютері. Увага! Вигукнув диктор на екрані, розмахуючи аркушем паперу. Мені щойно було надано нові відомості. Шпигунові й одному його поплічникові вдалося перевестися з цієї бази, незаконно скориставшись тутешнім комп'ютером. Увесь обслуговуючий персонал комп'ютера наразі перебуває під арештом. І, ймовірно, буде розстріляний. Я відвернувся, неспроможний поглянути Мортонові в очі. Тепер, коли відомо, де шукати, байдуже запитав той. Як швидко вони дізнаються, що нас узагалі не було в тій партії? А тоді довідаються, що капрали й сержанти, які насправді були в тій партії, не були в тій партії і досі сидять тут на базі. Як швидко? Я засміявся дуже непереконливим сміхом. Може, за кілька днів, а може, за кілька тижнів. Тут не вгадаєш. Як швидко. Я скрушно зітхнув. У них є круті комп'ютерні програми, непогана система безпеки. Я сказав би, що у нас є хвилини з тридцять, доки нас візьмуться шукати. Мортон затрусився всім тілом так, наче його вдарило струмом у десять тисяч вольт, і почав спинатися на ноги. Я простягнув руку, втримуючи його на місці, а тоді зиркнув на бармена. Той дивився на телевізор. Ти маєш рацію, сказав я. Забираймося звідси тільки поволі, підводься. За мною. Коли ми попрямували до дверей, бармен глипнув у наш бік. Де тимчасова казарма? Запитав я. Вийдіть із чорного ходу та заверніть праворуч. Побачимось. Ага, побачимось. Ми вибрали з чорного ходу і повернули ліворуч. Сутеніло, і це могло нам допомогти. У тебе є план? Із завзяттям у голосі поцікавився Мортон. Ти знаєш, як нам із цього виплутатися?
Звісно, відповів я та поплескав його по спині. Спланував кожен крок, ходімо сюди. Я чув натужну життєрадісність у своєму голосі та сподівався, що Мортон їй вірить. Він мав вважати, що я знаю, що роблю, бо інакше міг зламатися. Це була брехня з добрими намірами, заради піднесення його бойового духу. А що ж мій бойовий дух? Поки що я успішно його втримував, відчуваючи, втім, що мною ось-ось опанує безпросвітний панічний жах. Я тримав його під контролем. Ми протупали далі вздовж родної лінійки, гублячись у неспокійній масі військових, коли спалахнуло освітлення. Як довго це триватиме? Відповідь крилася в самому запитанні. Не дуже. Панічний жах став трохи настирливішим. Я чув, що знання про те, що тебе мають повісити, чудово зосереджує свідомість. Вішати мене не збиралися. Принаймні, поки що. Та мерзенний подих військової прокуратури мені в спину зосереджував мою свідомість ані трохи не гірше. Коли мене оминув якийсь офіцер, я навіть озирнувся на нього. Озирнувся та зупинився, доки він не щез у натовпі. Мортон кволо посмикав мене за руку. На що ти дивишся? Що сталося? Нічого не сталося. Усе гаразд. Тепер я точно знаю, як нам діяти далі. Що? Просто йди зі мною. Я знаю, що вони тут. Я їх помітив, коли ми попрямували повз них. Що? Що? Кен О. Перш ніж він устиг запитати «Що, що, що?» Я пояснив. Квартири для несімейних офіцерів. Там мешкають офіцери, коли не напиваються і не перетворюють життя солдатів на пекло. Ось куди ми йдемо. Туди. Я показав на яскраво освітлену будівлю з охороною біля парадного входу, з якого висипали офіцери в розкішних військових одностроях. Це ж самогубство! Вигукнув Мортон. У його голосі знову з'явились істеричні нотки. Нічого страшного, збрехав я. Ми проникнемо до цієї будівлі не через цей вхід. Це, як ти кажеш, самогубство. Але там, де є парадний вхід, мусить бути й чорний. А зважаючи на те, який потік людей виливається із цього офіцерського серпентарію, виглядає на те, що сьогодні всі на вахті. Ну, тобто всі, крім нас.
Я безрадісно реготнув, і Мортон скоса глипнув на мене, як на божевільного. Може, я й божевільний? Невдовзі ми це з'ясуємо. За ка ен о височила стіна, і ми попростували вздовж неї. Біля неї тягнулося своєрідний провулок, кепсько освітлений і саме такий, як мені було треба. Тут у стіні були двері, над якими висів світильник. Коли ми чимчикували повз них, я прочитав напис на табличці: «Тільки для офіцерів». Нагнувся та зав'язав собі шнурки. Для обстеження замка знадобився всього один побіжний погляд. Тоді підвівся та попрямував далі. Затримавшись у тіні між двома ліхтарями, я знову нахилився до свого черевика. Щоправда, цього разу видобув відмичку. Гаразд, поїхали. Замок дрібничка. З одним барабаном. Я поколупаюся в ньому так легко, як у власних зубах. Зараз ми повернемося назад, а якщо в полі зору нікого не буде, зайдемо в ті двері. Зрозумів? Єдиною реакцією стало клацання Мортонових зубів. Я взяв його за тремтячу руку і потиснув її. Усе гаразд, Мортоне. Ось побачиш. Просто роби так, як я кажу. І невдовзі ми будемо в безпеці. Гарненько і тихенько. Поїхали. Я намагався не перейнятися жодним із Мортонових страхів, але ті були дуже заразливі. Ми зупинилися під ліхтарем. Я вставив у замок відмичку, помацав і покрутив. Двері не відчинилися. Хтось іде. Заквилив Мортон. Фігня, пробурмотів я. З мого обличчя стікав піт. Я такий з заплющеними очима відчиняв. Він наближається. Із заплющеними очима. Вони ніяк не відчинялись. Я заплющив очі, притлумив усі чуття та спробував намацати барабани. Клацнув і відчинив двері. Заходьмо, промовив я, потягнувши його за собою та зачинивши двері за нами. Ми привалилися до них спинами, трусячись у пітьмі, тим часом як хтось наблизився, підійшов до дверей, проминув їх і подався далі. Ось, хіба не просто? Сказав я, зіпсувавши ефект своїм тріскучим і рипливим голосом. Утім, Мортон цього не зауважив. Я чув, як цокотять його зуби.
Поглянь, гарний садок із доріжками для прогулянок, лавами та двох для парочок. Усі приємності для щастя офіцерських класів. А за садком темні вікна їхніх квартир. Темні, бо без мешканців. Тож тепер нам потрібно лише знайти вікно, яке можна відчинити. Джеку, що ми тут робимо? Я гадав, це очевидно. Військові можновладці зараз шукають одного новобранця. Коли їхній комп'ютер видушить із себе наступну новину, вони шукатимуть капрала і сержанта. Я спробував проігнорувати його стогін. Тож ми проникнемо до цієї будівлі та станемо офіцерами. Ось і все. Коли він упав, я підхопив його і обережно поклав на травичку. Отак, відпочинь трішки. Я зараз повернуся. Третє вікно, яке я спробував відчинити, стояло незамкнене. Я розчахнув його та зазирнув до середини. Неприбрана постіль, розчахнута шафа, порожня кімната. Ідеально. Я повернувся до Мортона, який саме сідав. Коли я вийшов із пітьми, він сахнувся, і я заглушив його крик, хутко затуливши йому рота рукою. Усе гаразд, це майже кінець. Я проштовхнув Мортона у вікно так, що він упав на ліжко, а тоді зачинив і замкнув вікно за нами. У дверях стирчав ключ, завдяки якому все стало незмірно простіше. «Послухай», – попросив я, – «полежи тут і оговтайся. Я тебе замкну. Будівля, як я розумію, порожня, тож те, що я маю робити, не займе багато часу. Відпочинь, а я повернуся, щойно зможу». Я ступав обережно, та в будівлі геть не було життя і панувала могильна тиша. Її мешканці пішли і, як я сподівався, важко працювали. У мене був час покрутити носом, зробити свій вибір і знайти потрібні розміри. Повернувшись до кімнати, я почув приглушений змучений стогін, на який відповів якомога бадьоріше. Нова форма, нова личина. Я передав одяг Мортонові. Одягайся та віддай мені наше старе вбрання. Світла з надвору досить, щоб це було легко. Ось я пов'яжу цю шийну хустку. В тебе сьогодні руки наче не з пліч ростуть.
Одягнувшись, напнувши на голови кашкети та сховавши старий одяг до кошика для брудної білизни, ми вислизнули в коридор. Мортон поглянув на мене, охнув і відсахнувся. Не журися, ти маєш такий самий вигляд. Щоправда, ти другий лейтенант, а я капітан. Це ж молода армія. Але ж, затнувся він, ти військовий поліцейський. І ти теж. Копів ніколи не допитують. Щойно я це сказав, ми завернули за ріг і опинилися перед парадним входом. Там стояв майор із текою планшетом, який підвів на нас погляд і насупився. А тепер попалися, сказав він.